Вигляд обласний табір «Юний турист», розташований в Количівці Чернігівського району, мав 50 років тому, невдовзі після заснування. У такому стані зустрів нове 21 століття. І невідомо, як скінчив би своє життя, якби не спільна мрія директора Центру дитячого та юнацького туризму і екскурсій, керівництво обласного управління освіти і підтримка обласної влади.
Коли я прийшов директором, це був 98-й рік, моя мрія була відновити цей табір. Чому відновити? Тому що він уже не працював більше 20 років як стаціонарний оздоровчий табір.
Ми в цьому році повністю відкриємо роботу. Влітку будуть тут працювати всі змагання, які проводяться у нас в області, туристи, юні натуралісти, ДСШ, наша станція юних техніків, всі будуть проведені на цій базі.
За 2 роки на реконструкцію табору з обласного бюджету витратили 1 мільйон гривень. Вже відбудовано їдальню на 90 місць та спальний корпус, який був у найгіршому стані, тому від старої будівлі у спадок залишилась тільки частина стін. Решту конструкцій споруджували заново – підлогу, перекриття, дах, вікна. Зараз у кімнатах, розрахованих на різну кількість місць, залежно від складу групи, що перебуває, нові шафи, ліжка і навіть нова симпатична постільна білизна. Просторий хол призначений для проведення зборів, занять та перегляду відеоматеріалів. А ще приміщення має систему протипожежної сигналізації, виведену на центральний пульт найближчого пожежного відділення. Оскільки табір працює цілорічно, то спальний корпус обладнано двома сучасними електрокотлами, бойлерами та санвузлами. Наразі завершено першу чергу ремонтних робіт, тому табір уже приймає дітей.
В цьому році ми плануємо запустити душові літні, а також павільйон. Літній павільйон, який буде надавати дітям послуги як кінозал, і в негоду, коли сонячно дуже, будуть проводитись різні там заходи, лекції, може, ігри спортивні для настільного тенісу, ну і так далі.
Також на черзі обладнання спортивних майданчиків сучасним інвентарем. І, звичайно, який же туристичний табір без наметів. Тому влітку поруч з цегляними будівлями розіб'ють наметове містечко.
Для того, щоб він мав статус і проводити відпочинок, необхідно зробити, як я вже сказав, ізолятор. А зараз це просто в цьому році буде працювати як спортивно-оздоровчий табір.
А ще у таборі є фруктовий сад, який родить спеціально для дітей, аби вони могли поласувати вітамінами прямо з гілки. Щоправда, частина дерев у ньому вже старі, тому у день довкілля до юного туриста завітала така кількість представників обласної влади, яку важко зустріти деінде одночасно. Вони посадовили плодові дерева для дітей.
Враження, я подивився на ті ремонти, які зроблені, на те обладнання сучасне, яке є. Я думаю, що багатьох дітей і вдома таке не бачили, як зроблено зараз тут для них. І це приємно, що влада і управління освіти, і обласна рада, і обласна державна адміністрація роблять такі кроки для того, щоб дітям було де відпочити, набратися сил і оздоровитися.
Табір прекрасний, і ми хотіли б, щоб робота із дітками особливо з учнівською молоддю, у нас не завершувалася тільки навчальним роком. Адже процес формування дитини, формування особистості – це постійний процес.
Решта весни та літній сезон у юному туристі розписані майже погодинно. Табір радий зустріти усю дітвору, якій подобається проводити свій вільний час цікаво та з користю, а тепер ще й з комфортом.